Високопільський ліцей, учениця 11 класу Шелегеда Віолетта Андріївна. Я прокинулась від тривожних, збуджених голосів тата й мами. Цокання годинника лунко розділяло моє життя на якісь незбагненні частини. Мені стало так моторошно і чомусь здалося, що земля захиталася під моїми ногами. Так в моє життя нахабно увірвалася війна. А виявляється, так просто все було. А ми шукали сенс життя роками. Це сонце, мирне небо та добро, дитячий сміх, усмішка щира мами. А виявляється, так просто все було. Саме так про життя до війни написала сучасна українська поетеса Наталія Городчук. А про воєнне та післявоєнне дитинство Василя Симоненка Олесь Гончар писав: «Його дитинство чуло ридання матерів, що божеволіли від горя на фронтових похоронках. Тяжко було добувати хліб насущний. Скупе на ласку було, мінами і снарядами бавилося його дитинство, коли від запізнілих вибухів десь біля степового вогнища ставали інвалідами діти, ці найбезневинніші жертви війни». Відчувши на собі всі жахіття війни та післявоєнні роки, Василь Андрійович писав: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя», наголошуючи на тому, що життя є тоді життям наповну, коли його віддаєш для захисту інших життів. Хто ж ті люди, хто виборюють для інших життя? Ангели-хранителі, які щоденно оберігають нашу батьківщину та бережуть наш спокій. Зі словами «Слава Україні!» наші мужні герої, мужні українці на передовій дивляться в очі ворогу гідно, впевнено, вперто. Захищають життя для України, віддають своє життя заради України. Це честь бути українцями, це честь здобувати славу для України. І це честь, яка зобов'язує, зобов'язує збудувати Україну перемоги. Саме так аналізує тих, хто для других виборює життя, президент України Володимир Зеленський. Я спостерігаю за промінчиком сонця, що заходить. Він ніжний та теплий. Скоро настане ніч, а за нею має бути день. А яким він буде, чи теплим і мирним, чи жорстоким та кривавим, залежить від наших українських героїв нинішнього величного покоління. Від усіх українських солдатів і матросів, сержантів, старшин, генералів, волонтерів, від кожного з нас. І народжується відчуття: не треба більше війни. Ніколи.